Енергетична катастрофа на мільярди. Чому при цьому не сидять винуваті? Зокрема, Наєм, Кудрицький, Вітренко та Коболєв. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому ефірі я хочу розповісти про енергетичну катастрофу, яка вже відбувається в Україні. І це не перебільшення. Станом на 13 жовтня, це ще навіть не почався опалювальний сезон, ми вже маємо відключення електроенергії, аварійні відключення електроенергії в 8 областях. І це все відбувається внаслідок, звичайно, московських обстрілів, але до тих обстрілів вже ж готувалися. При цьому українські компанії з розряду НАК «Нафтогаз» чи «Укренерго» загнані в борги. Ті, хто заганяв їх в борги, отримували багатомільйонні зарплати, багатомільйонні премії. Наглядові ради, сформовані при НАК «Нафтогаз» і при «Укренерго», отримували по 10, по 20 тисяч доларів зарплати і фактично кришували оцей весь пограбунок державних величезних компаній. Але давайте про все по порядку. Ви знаєте, на цих вихідних Володимир Зеленський критикував мера Києва Віталія Кличка через те, що не було захищено ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6, що там повинні були бути всі три рівні захисту, а там не було жодного. Офіційний сайт Київради написав, що один рівень захисту там був і так далі. Критика зрозуміла, в принципі, в Зеленського якась є образа, якийсь є конфлікт із Віталієм Кличком, і в столиці тривалий час організовано таке собі двовладдя. Але мова зараз не про те. От були такі слова, була така критика. А тепер давайте я зацитую вам повідомлення від 20 листопада 2023 року. Повідомлення на офіційній сторінці Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Керував на той момент часу цим агентством Мустафа Наєм, великий реформатор. Захист енергетичних об'єктів – один із пріоритетів агентства відновлення. Цей напрямок роботи голова агентства відновлення Мустафа Наєм разом з міністром відновлення Олександр Кубраков, керівником «Укренерго» Володимир Кудрицький, представниками Генерального штабу обговорили на зустрічі з послом США в Україні Бріджіт Брінк та об'єднаною командою представників посольства США та Великої Британії. Важливі теми зустрічі – різні рівні захисту та технічні рішення для них, терміни будівництва, можлива фінансова підтримка. Агентство відновлення офіційно звернулось до партнерів щодо надання допомоги у технічному аудиті проектної документації на захисні споруди та кошториси будівництв. Ми працюємо 24/7, щоб допомогти зберегти світло, тепло та електроенергію в умовах варварських атак Росії. Важлива та продуктивна зустріч, щоб обговорити наші спільні зусилля для захисту енергосистеми цієї зими, сказала Бриджіт Брінк.
Урядом та Генеральним штабом ЗСУ було прийнято рішення про захист об'єктів енергетичної інфраструктури. Перший рівень захисту – спорудження габіонів та бікбегів. На сьогодні агентство відновлення захищає 90 об'єктів у 21 області від уламків дронів та ракет, сказав Мустафа Наєм. Другий рівень – це захист від дронів та шахедів. Бетонні конструкції, що будуються навколо основної мережі Укренерго, починаючи з березня цього року. Захищаємо 22 підстанції, 63 автотрансформатори у 14 областях. Третій рівень – захист від ракет. Захищаємо 22 підстанції від прямого влучання найпотужнішими ракетами у 14 областях. Тут працюємо спільно з Укренерго. Вони формують завдання на проєктування та будівництво. Усі проєктні рішення узгоджуються з Генеральним штабом Збройних сил та ДСНС. Під час проєктування використовуються вихідні дані від Генерального штабу, настанова для інженерних військ та міжнародні нормативні документи, отримані від спеціалізованих фахівців під час проходження навчання в Британії за нормативами та стандартами Британії та США. 20 листопада 2023 року державні структури, якими керував Мустафа Наєм, це агентство з відновлення, міністр відновлення Олександр Кубраков, керівник Укренерго Володимир Кудрицький, перед послом Сполучених Штатів Америки звітували, що захищають 90 об'єктів у 21 області від уламків дронів та ракет, це перший рівень. Другий рівень – захищають 22 підстанції, 63 автотрансформатори у 14 областях, бетонні конструкції. Третій рівень – захист від ракет. 22 підстанції від прямого влучання найпотужнішими ракетами. Це цитата. І на оті цитати, які я зараз наводжу від Мустафи Наєма, було витрачено десятки мільярдів гривень. Поза 30 мільярдів, якщо я не помиляюся, сумарно було витрачено на цей захист. В результаті автотрансформатори в столиці, не в регіоні, а в столиці, були розбиті простими шахедами. І 2 дні тому значна частина Києва знаходилась без електрики. Я не знаю, що тут ще наводити. Насправді, за такою інформацією, за тими фактами, які я вже озвучив, вже повинно відкрито бути кримінальне провадження. Причому першими про це кримінальне провадження мали б кричати оці великі реформатори, члени наглядових рад і так далі. Але цього всього немає. Чому? Тому що працює так званий договорняк між зеленими слугами неукраїнського народу і соросятами.
І оці мільйонні зарплати, які отримували Наєм, Кудрицький, Коболєв, Вітренко в НАК «Нафтогазі», вони якраз їх отримували для того, щоб організовувати деструктивні процеси, щоб давати можливість красти і щоб банкрутувати державні компанії-гіганти, для того, щоб в перспективі їх за безцінь могли викупити ті, ну, скажімо так, кому їх потрібно передати. Це таке викрадення нашого національного багатства політико-економічними методами. І я от дивлюся, от зараз якраз на цих вихідних Forbes.ua публікував якийсь семінар, де Кудрицький, колишній голова «Укренерго», який виписав собі премії на 40 з лишнім мільйонів гривень, але отримав 18 з копійками мільйонів гривень. Ох, бідний, в час війни отримав премію на 18 мільйонів гривень, а не на 40, як йому хотілося. Але навіть мова не про те. Оцей Кудрицький і Вітренко, коли екс-голова НАК «Нафтогаз», який був заступником голови НАК «Нафтогаз» при Коболєві, і який отримав так само більше 100 мільйонів гривень у 2019 році з державного бюджету України, вони розповідають про те, як потрібно будувати енергетичні компанії на мільярди. Вони дають інтерв'ю, вони ходять, проводять семінари, вони розказують про великі реформи, про ще щось. Але насправді, з точки зору справедливості і здорового глузду, вони давно повинні сидіти в тюрмі. Або принаймні їхню кримінальну справу повинен розглядати суд, і вони повинні знаходитись під вартою. Тому що вони завдали просто феноменальних збитків. До прикладу, Укренерго, головою якого був Кудрицький, зараз має фактично стан технічного дефолту, і загальна заборгованість складає близько 37 мільярдів гривень. При цьому набралося Укренерго кредитів настільки, що обслуговування тих кредитів в рік коштує вже близько 10 мільярдів. В НАК «Нафтогазі» ситуація абсолютно аналогічна. При цьому обидві компанії кажуть, що ми ефективні, ці реформи проводились під наглядом так званих наглядових рад, перепрошую за тавтологію, але це так і є. Наглядові ради напомповані соросятами, напомповані в тому числі іноземними представниками все тих же ж самих глобалістичних структур. Вони ці всі реформи погоджували, і зараз винуватими стають споживачі. Тому що споживачам, виявляється, треба піднімати ціни. Ну, вони ж там набралися кредитів, щоб мільйонні премії, щоб розкрадати на укриттях, на захисті і так далі, і так далі.
І зараз за це треба розплачуватися. Питання, чому, до прикладу, споживач в Україні повинен за електрику платити таку саму ціну, як споживач, я не знаю, в Словаччині, якщо ми беремо за прикладу Європу, в умовах, коли в Україні є атомні електростанції, взагалі гігантська енергетична інфраструктура, а в Словаччині немає. Аналогічне питання і щодо газу. Адже якщо ми візьмемо 13-14 статті Конституції, то газ, нафта, шельф, земля як основа національного багатства, повітря і так далі – це все є об'єкти права власності українського народу. І отут виходить, що не розуміти тих речей, про які я кажу, люди, які хоча б трохи обізнані з даною темою, вони не можуть. Але ті правоохоронні органи і вище політичне керівництво України, вони в темі і, скоріш за все, в долі. І правоохоронні органи або закривають на це очі, або так само в долі. Але насправді підстави абсолютно відкриті для того, щоб притягувати до кримінальної відповідальності як мінімум всіх перерахованих керівників високоефективних топ-менеджерів. І я думаю, що ще й значну частку ефективних соросят, які сидять в так званих наглядових радах, вони вже є. Тільки хто ж їх посадить? До чого довели нашу державу? І це ж все відбувається в умовах повномасштабної війни. Тоді, коли все мало би зібратися, тоді, коли за кожен вкрадений мільйон мали прострілювати, в принципі. Чому? Та тому що кожен вкрадений мільйон – це певна кількість вбитих українських воїнів, яких вже не повернути, яких вже не воскресити. Але цього не відбувається, тому що є внутрішній ворог українського народу. Кланово-олігархічна система, вона в цілому є внутрішнім ворогом. І байдуже, яка задниця, перепрошую за вульгарність, сидить на золотому унітазі. Чи то Януковича, чи ті, хто прийшли після нього. Байдуже, система так само дивиться і на національне багатство, і на самих людей, на самих українців, як на ресурс. Ресурс, який треба використовувати заради отримання своєї вигоди. І зараз ми дійшли вже до ситуації, коли не дотримується навіть форма. От є закони, але їх просто не виконують. І байдуже. В принципі, кримінальна справа за неякісні укриття чи за відсутність. От дивіться, Мустафа Наєм звітував 20 листопада 2023 року, що вже побудовано 3 рівня захисту над такими об'єктами. І там всюди бетон, там габіони, бігбеги, бетонний рівень. І третій рівень – це 22 підстанції взагалі від прямого влучання найпотужнішими ракетами. Скажіть, будь ласка, а оцей бетон, ці всі укріплення надзвичайні, інженерні, висока технологічна думка і так далі, вони випарувались?
за 2 роки? Що дощами змило? Ну, бетон, в принципі, має таку властивість, якщо падає дощик, він поступово розчиняється. Так? Чи не так? Як таке взагалі могло бути? І знову ж таки, коли ви слухаєте отих всіх експертів, отих всіх, які кричали про незалежність НАБУ і САП, то вони всі в цьому питанні мовчать. Для них вся діяльність Кудрицького, Наєма і так далі – це все добре. І навіть питання не ставлять. Цілком може бути, що вони трохи підгодовані з тих мільйонних зарплат, які були. Але ж питання не в тому. Ключове питання для українців полягає, а як нам вижити? І чим далі, тим очевиднішим стає висновок, що без наведення ладу в Києві ми не те, що протистояти ефективно зовнішньому ворогу Московії на чолі з Путіном не можемо. Питання нашого виживання насправді стає питанням дуже-дуже критичним.